Написала нещодавно теща телеграму. Виїжджаю у суботу, тож чекайте маму. І радіє цьому донька, цілий день сміється. Лише зятю вгамуватись ніяк не вдається. Випив трішки валер'янки, запив барбовалом, узяв телефон до рук, набирає маму. І лиш слухавку взяла, став він говорити. Ой, матусенько, як же тяжко зараз зятю жити. Занедужав нещодавно та постійно чхаю. Мабуть, вірус я якийсь в організмі маю. Тиск то вгору, а то вниз у мене скакає. В грудях сильно так болить і не відпускає. Просинаюся щоночі я від лихорадки, а останнім часом маю нервові припадки. Тож ви, матінко рідненька, про себе подбайте, бо воно, мабуть, заразне, тож не приїжджайте. І на тому відключив свого телефона, бо він певен, що теща залишиться вдома. Та лиш тільки на дивані зятьок простягнувся, наполегливий дзвінок у двері почувся. І дружина хутко двері у квартиру відкрила, лікарі в білих халатах до зятя впустила. Виміряли йому тиск, аналізи брали і нещасного зятька в швидку пакували. Всі дослідження зробили його організму, а наостанок поставили трьохлітрову клізму. Зять крізь сльози до тещі просився. Після того лікування ще місяць трусився. Тож послухайте, шановні, і запам'ятайте, тещу вірусом ніколи, любі, не лякайте, адже не один ще вірус потрібно створити, аби тещу українську зміг він зупинити.